Описові або дескриптивні статистики використовують для того, щоб описувати дані. Тобто описові статистики допомагають нам описати вибірку, по-перше, і, по-друге, описати первинні результати вашого дослідження. Тобто сутність описової статистики – це компактно в узагальному вигляді описати отримані результати. Наприклад, ви опитали певну кількість людей певного віку, і ви можете зазначити, підрахувати їх середній вік. Крім того, описову статистику можна використовувати для того, щоб порівнювати дві групи. Наприклад, ви дослідили групу із ста осіб, до якої входить п'ятдесят чоловіків та п'ятдесят жінок, і ви можете порівнювати різні середні значення, тобто, наприклад, середній вік опитаних жінок і опитаних чоловіків, різні психологічні характеристики, які ви досліджували, і таке інше. До описової статистики входять показники, які називаються міри центральної тенденції та міри розмаху. Як ви бачите, до мір центральної тенденції відносяться мода, медіана та середнє арифметичне. Мода – це число, яке найчастіше зустрічається у певній вибірці. Перший варіант. Дивіться, ось тут у нас у даній вибірці всі показники різні. Це означає, що тут у нас моди немає, ми її не можемо визначити. Ще один приклад, ось такий. Тут у нас зустрічаються деякі показники кілька разів і таке інше. Тобто, зверніть увагу, я дані показники трошки переформатувала ось у такому вигляді. І тут один зустрічається у нас один раз. Можете перевірити, два один раз, чотири теж один раз, п'ять три рази, шість один раз, ну і так далі. І дивіться, на цій гістограмі ми можемо бачити, що тут у нас вже аж цілих дві моди, тобто число п'ять зустрічається три рази і число десять теж зустрічається три рази. Ну і зрозуміло, що у вибірці може бути і одна мода. Ось ще одни, один приклад. В даному випадку, власне, цей приклад взятий ось цього переліку показників. Я теж його трошки змінила, записала ось таким чином, щоб було зрозуміліше. Тобто, знов-таки, число два у нас зустрічається один раз, число три зустрічається теж один раз, число чотири два рази, число п'ять три рази, ну і так далі. І потім, після того, як ми будуємо гістограму, ми бачимо, що в даному випадку має місце тільки одна мода. Ще один показник, який відноситься до мір центральної тенденції, це медіана. Тобто медіана, власне, це показник, який знаходиться якраз посередині певного числового ряду. Ну, давайте подивимося, яка медіана ось у цьому числовому ряду. Викликаємо формулу, тобто дорівнює, пишемо медіана, ось вона тут є, виділяємо діапазон. Так, у нас тут медіана шість. Інколи медіана може бути не цілим числом. Ось на даному прикладі розглянемо. Знов таки викликаємо формулу медіана. Так, і дивимось, тут у нас шість з половиною. Чому це, чому це так вийшло? Тому що у першому випадку у нас була непарна кількість чисел, тобто тринадцять, і посередині якраз знаходиться шість, а тут у нас парна кількість чисел, тобто тут у нас всього вісім чисел, і якраз ця серединка буде знаходитись між числом шість і числом сім. І ще один показник – середнє. Власне, що таке середнє, всі знають. В даному випадку ми з вами розглянемо тільки, яким чином можна підрахувати середнє, в даному випадку в Excel. Перший спосіб, ось сюди нажимаємо, середнє, обираємо, воно вже виділило, нажимаємо Enter, ось у нас середнє. І другий спосіб, викликаємо формулу, дорівнює, пишемо ес ер і обираємо тут середнє значення, виділяємо діапазон і отримуємо, власне, той же самий результат.